Нас сьогодні рекламують Corona Light. Щось сьогодні не хочеться корони, не жарко. Тут є також багато різних plant food. Але ті, що ми брали, я не бачу. Ось для трояндів є, для моїх ненаглядних гортензій, томати, plant food. Але то, що ми брали десять, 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 нема. три, п'ятнадцять, нуль. Natural source of nitrogen, phosphorus and calcium. Ну, чогось одного тут нуль. чотири, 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 дванадцять, п'ять, сім, дванадцять, десять, п'ять. Для томатів. шість доларів пакет. Flowers. О, десять, десять, десять. Трошечки інше упакування. Flowers Food. Boost bloom production and support beautiful foliage. А це для томатів дванадцять, десять, п'ять. Різні є. Ну, ось ці нам порадили брати ці. Прийшли подивитися за банками для огірків. Але щось ми не впевнені, чи оці кришки підходять. Вони такі, що відкриваються, а донышко залишається. Ми думали, що будуть трошечки інші кришки, які закручуються вручну, але які такі цілісні, які не роздвоюються. Хм. Тут є навіть, бачите, для огірків склад спецій, які для них ідуть, для медіум якоїсь салси. Різні є банки, якісь і відкривачки для них, я так зрозуміла, чи це, щоб витягувати банку з окропу, да, Степан, оце? Оце, щоб витягувати банку з окропу.
Да, да.
І лічка є, дивіться, і сет якийсь набір для консервування. Це що, мішки вакуумні. Угу, так і є. Кастрюлі також для консервування. Чи краще на Амазоні може купити з іншими кришками? Бо тут нема інших.
Приїхали ми у доларовий. Зараз будемо бачити, що там є доларова. Дивіться, вже до Хеллоуіна є фонарики, лампочки. Інтересні, ну таких ще не було. І чорні є, і отакі. Чи вони горять тут? Напевно, ні. Ну, тут треба витягати звідси штучку. Середина літа, вже Хеллоуін, дивіться, на поличках. Хм? Це що? Гірлянди хеллоуінські, такі осінні вже. Це капець. Літо ще тут у розпалі, а вже fall пише осінь. Наганяють скуку. Куруцькі, памкіни, гарбузики. М-да. Ось як ціни міняються у доларовому магазині. Колись це все тут було по долар, потім долар двадцять п'ять, зараз п'ять. Це написано, що вище трьох доларів. п'ять. Це все п'ять уже. Скоро ці магазини не будуть називатися доларовими. Гарбузиків знову багато, м'якеньких, різних кольорів. Віночки, ліхтарики. Все, осінь прийшла. Зматуйте вудочки. По п'ять доларів іграшки. Товару по долару тут скоро не буде. Дивіться, які тарілки є. Тарілки не пишуть по чому. Всяка всячина дрібнича, це нам не треба. Поробки малювати, розмальовувати, складати камінці. Всяка всячина. Свічки. Стакани під, під свічки.
Свічки. Ой, гарно пахне. Ну, це ще долар двадцять п'ять. Що дрібненьке, то ще долар двадцять п'ять. Це також ваніла. Хто любить свічки, мене дуже. Хоча часом Марія запалює. От це що, прокладки. Хтось мусив пірвати і подивитися, як я. Кондиціонер, шампунь. А по чому? Долар двадцять п'ять, напевно. Раз нема ціни. А в холодильнику є морозиво. Філе риби п'ять доларів. Якісь паті. Біф і чіз. Пиріжки якісь жарити. Бургери, равіолі є, картопля. Тільки висипав та й жар. Овочі морожені. А це ягоди морожені, сосиски, напої, флен, карамел, желе. Але написано, що це вже долар двадцять п'ять, двадцять п'ять, а решта вже по три долара внизу. Так що карамель ще можна взяти по долар двадцять п'ять. І желе долар двадцять п'ять, і сир тут також по долар двадцять п'ять. Сосиски долар двадцять п'ять, дві штучки. Молоко три долара. Whole milk. Пластикові контейнери вже долар п'ятдесят, а були колись долар двадцять п'ять. От вам і тарифи. А так як це все йде з Китаю, тому це все і подорожало. Оці бляшки з фольги. Долар сімдесят п'ять уже. А було все по долар двадцять п'ять.
Якісь банки тут є також. Долар двадцять п'ять. Фужери, стакани. Ось такі баночки, які закриваються. Долар п'ятдесят уже. Тарілки долар п'ятдесят також. Уже нема по долар двадцять п'ять. Сині, червоні, білі. Банки інтересні, воду пити. Кольорові. Береш банку і контролюєш, скільки ти випила. І ще тебе тут підказують тобі, чи ще треба, чи ні. Посуд різнокольоровий. А що у нас тут ще є? Ну, такі набори навіть є, дивіться. А є тут штуки вікна мити в машині. Рукавички. Долар двадцять п'ять. Долар. Це те, що я казала, да, так що ми бачили. Це вигідніше брати тут. Є менші, є більші. Долар двадцять п'ять. Часом щось десь треба вчепити. Не будеш бити цвяхи. А оцю ліпучку.
Що ти взяв?
Що ти взяв? Помідори підв'язувати?
Ну, помідори, не помідори, то нема. Жилинки нема, хліб. А ще, а, хліб тут є. Тоже хліб взяв того.
Конуси. Може, комусь треба. А це номера, дивіться, на номерах класні такі рамочки. Золота, рожева. Рукавиць нам не треба
Ні.
до городу. Дивіться, панчохи. п'ять доларів. десять пар. п'ять доларів, десять пар. Ну, ці мають бути непогані. Головне, щоб резинка не була туга. Чого-чого панчох тут вистачає. Можна навіть не прати їх. Поносив та й викинув.
Є навіть краска для волосся, долар двадцять п'ять. До речі, мені треба красити вже також відросли коріння. Brazilian Mist, Shave, post-shave після бриття крем. А оце, дивіться, коріння. От то, що мені треба. Відросли, запшикала і ще ходиш трохи. Всяка всячина. Shine Gel якийсь. Indian Hemp. Нові гарні brush у них тут. Ці тугі такі. Цукерочки. Milky Way. Долар двадцять п'ять. Снікерс також. Reese's. Це долар двадцять п'ять. Шоколадки Hershey's. Американські шоколадки. Чотири штучки маленькі тут. Hershey's такі. Але це краще не їсти, без цього можна обійтися. Kitty Cat тут є. Це долар двадцять п'ять. Twix також. п'ять батончиків. Almond Joy. Crunchies. Желейні конфетки такі жувальні. Таке ми не беремо. Кока-кола, напої, чаї, якісь снеки. Все долар двадцять п'ять. Пока. А тут якийсь Ring Storm шістдесят два цента. Лиш бери. Chewy Caramels. Жувальні карамельки. А це тверді карамельки. А це є Gumballs. Жувачки. Різнокольорові. Чіпси два п'ятдесят уже тут. Ціна на них вже написана.
Creamy onion dip. Це чіпси сюди макати. Це є nuts. Я не бачу. Може, ще долар двадцять п'ять. Spicy chili lime tortilla chips. Кукурудзні такі хрустики. Слухайте, а доларовий магазин уже майже зовсім не доларовий. Колись, крім ціна долар, не було ніякої. Тепер і три, і п'ять, і долар сімдесят п'ять. Коротше, життя дорожчає. По долару нічого більше не купиш, як було раніше.
Можеш показати в поворот, ти, йолки-палки.
Ну, всі показують, а ти чого стоїш, всі поїхала, ти.
У мене стоп тут є, я- а в нього нема стопа.
Ну, поворот тут важко показувати. Не всіх піднімається рука нажати на речах. Так у нас хмарно сьогодні. Але тепло все рівно. Чого ж би не було тепло, літо. У нас гарний вечір. Степан дивиться Усіка, бій, він любить бокс. Я не дуже любитель мордобою. Так що я ходжу, дивлюся на своє хазяйство. Марії нема поки, буду виставляти її відео з Чикаго. Так що не дивуйтеся, звідки прийшло Чикаго на мою сторінку. Марія знімає, щоб бачила я, ну і будете бачити ви. Треба рвати листя смородини на зиму сушити, ферментувати, тепер круто ферментують. І малини. Будемо рвати, будемо складати у банку, трамбувати, мнячити, флячити і потім сушити. Так будемо пити взимку чай. Малини вже нема. Жовтої ще пару залишилося де-не-де. Треба шукати, зазирати попід листя. Бачите, десь там. Є багато, але зелених ще.
А червоної вже нема. Васильок так мій починає вже квітнути, так нічого я з нього і не робила. І лобода сидить, чекає також. І м'ятка вже тягнеться також, треба її зірвати. Одну м'яту я посушила, а іншу заморозила. Також пробую, який чай буде з мороженої м'ятки. Він такий виглядає більше як свіжезірваний зелений. Стека, Степан обожнює вусика і бокс. Вболіваємо. Знаємо, що переможе, але він любить дивитися. Тут помідорка є. Тут помідорки чері. І внизу тут є чері. І тут є чері. І тут є чері. Трохи буде. Трохи довше чекаємо на них, але буде. Ну і краса. Чомусь ці гладіолуси, вони довгі та тонкі і завжди падуть. Очередний обхід. Скоро ці зацвітуть. Не знаю, як вони називаються. А дивіться, починають квітнути хм, білі іриси. А я думала, вони вже відквітли. Дивно. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока. Бувайте здорові. Дякую, що дивитеся, що коментуєте. Дуже чекаю ваших коментарів. Просто напишіть привіт там з Києва, привіт з Запоріжжя або з Одеси. Це вже буде приємно. І мені, і вам, якщо я вам відповім. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.